Це і дуже важливий знак єдності всіх католиків Америки, а для нас це є можливість донести правду про Україну не лише до української громади, яка, до речі, сьогодні дуже багаточисленно тут була присутня, але й до широкої американської аудиторії. Нас повідомили, що цю літургію шість мільйонів людей оглядало в прямому ефірі. То означає, що його еміненція кардинал Тімоті Донал дав нам найвищий майданчик, з якого можна було потрясти е, тим сумлінням американських католиків і всіх людей доброї волі. Отож, е, ми намагалися це зробити, донести цей меседж, що Україна е, зранена, але не скорена, що Україна змучена. Очевидно, бо війна всіх нас виснажує, але Україна ніколи не стане на коліна, ніколи не здасться. І думаю, як ніколи тепер цей меседж сили і надії, надії на перемогу звідси, з Нью-Йорка, розлетівся на цілий світ.
Ви подарували частину дрону, так? Ну, тобто два шматки дрону і писанка. От як взагалі виникла ідея?
Сьогодні, скажімо, і українська громада в Америці, і католики латинського обряду знаходяться в періоді Великого посту. А це є подорож, це є така духовна мандрівка від Христа, розп'яття і смерті до Воскресіння, до нового життя, до великої радості. І ось це таких два, два символи. Ці кусочки тих дронів, які були їх збито прямо над нашою катедрою у Києві, справді вони є таким видимим знаком отих цвяхів, які прошивали колись тіло Христове, а сьогодні ці цвяхи прошивають тіло Христа, розп'ятого у тілі українського народу. І дійсно, ті дрони, ті уламки могли нас вбити, але не змогли цього зробити, бо Господь Бог є, є разом з нами. І сьогодні головне слово цієї літургії було слово про надію. І ось надія нас веде від розп'яття до Воскресіння. Я розповів кардиналу таку одну історію, яку він обіцяв взяти як матеріал для своєї великодньої проповіді. Наші психологи, які допомагали нам організувати програму «Зцілення ран війни», показали такий, такий, такий макет або такий слайд. Дівчинка з писанкою стоїть перед танком російським, з тої писанки виходить промінь світла, який той танк розбиває на шматки. Це є сила християнської віри і молитви, якою сьогодні українці здатні перемогти брутальну російську силу. Але ця сила є тільки людська, а з нами є сила Божа. І в тому полягає зміст християнської надії.
Всі моляться, та ніби така величезна підтримка. В той же час очільник церкви говорить про те, що треба Україні здатися і та і показати білий прапор.
Я був шокований, мабуть, як весь український народ, але ми теж просили пояснення. І Богу дякувати, що ці пояснення були, що справді папа мав на увазі е, е, готовність до перемовин.
А Україна з самого початку <laughs> була готовою з усіми розмовляти, але проблема була та, що російська агресивна влада не має нас за співрозмовника. Ми для них не є суб'єктом перемовин. Україна для них не має сенсу, рації для існування. Тому з самого початку було видно, що єдиний спосіб, як нам лишитися живими, це є оборонятися. І це є той меседж, який ми сьогодні доносимо до цілого світу, в тому числі до, до, до Святішого Отця.
Але все ж таки це не перша така його заява. Я пам'ятаю, до цього ви коментували, що ви будете намагатися з ним зустрітися і проговорити з ним це, ну, як кажуть, face to face. Чи вдалося вам це зробити? Тому що це зовсім інший рівень, напевно, комунікації.
Так. Ми зустрічалися, зустрічаємося і ще будемо зустрічатися, тому що справді наша церква сьогодні має особливу місію. Ми є голосом не лише греко-католицької церкви, але всього українського народу. Голосом не тільки перед апостольською столицею, але перед світовою громадськістю. Тому ми далі будемо це невтомно робити в імені нашого зболеного, але нескореного народу.
Ви згадали під час проповіді щодо кардинала Долана, що він був перший та священник, який такого рівня приїхав в Україну. У вас якісь пов'язують вас дружба?
Ми багато років дружимо. Дуже багато моментів було такої просто відкритої солідарності кардинальської колегії щодо нашої церкви. Я тринадцятий рік виконую служіння глави церкви, і всі ті роки ми дружимо. От сьогодні ми почули слова кардинала, що тут я у нього завжди вдома. А сьогодні ця величезна катедра, кафедральний собор Святого Патрика в Вашингтоні, це його слова, став собором Воскресіння Христового, який сюди приніс наш київський дух, київський дух незламності і віри в перемогу.